Операційна система, що це і які бувають. Операційна система, ос, це базовий комплекс програм, який керує роботою комп'ютера і іншого високотехнічного виробу. Вона є посередником між користувачем і залізною частиною комп'ютера, забезпечуючи взаємодію між ними. Уявіть собі ос як диригента оркестру, вона координує роботу всіх інструментів, компонентів комп'ютера для створення гармонійної музики, виконання завдань. Основні функції операційної системи. Керування апаратними ресурсами, розподіляє обчислювальну потужність, пам'ять, дисковий простір між різними програмами. Забезпечення інтерфейсу користувача, надає зручний спосіб взаємодії з комп'ютером, графічний інтерфейс, командний рядок. Управління файлами, організує дані на диску в папки і файли, забезпечує їх зберігання, копіювання, переміщення тощо. Запуски виконання програм, завантажує і запускає програми, забезпечуючи їх роботу. Забезпечення мережевих можливостей, дозволяє комп'ютеру підключатися до мережі і взаємодіяти з іншими пристроями. Види операційних систем. Операційні системи можна класифікувати за різними критеріями. За призначенням. Серверні, оптимізовані для роботи на серверах, забезпечуючи високу продуктивність і надійність. Робочі станції, призначені для використання на персональних комп'ютерах, забезпечуючи зручний інтерфейс і широкий спектр можливостей. Мобільні, використовуються на смартфонах, планшетах, забезпечуючи низьке енергоспоживання і зручність використання на мобільних пристроях. Вбудовані, використовуються в спеціальних пристроях, маршрутизатори, принтери, автомобілі, виконуючи чітко визначені функції. За архітектурою. Однозадачні, дозволяють виконувати лише одну програму одночасно. Багатозадачні, дозволяють одночасно виконувати кілька програм. Багатокористувацькі, дозволяють одночасно працювати з комп'ютером кільком користувачам. За типом ядра. Монолітні, все ядро ос знаходиться в одному процесі. Мікроядерні, ядро складається з невеликих модулів, що комунікують між собою. Популярні операційні системи. Windows – найпоширеніша ос для персональних комп'ютерів. macOS використовується на комп'ютерах Apple. Linux – вільна ос з відкритим кодом, доступна в різних дистрибутивах Ubuntu, Debian, Fedora тощо. Android – найпоширеніша мобільна ос. iOS використовується на смартфонах і планшетах Apple. Вибір операційної системи. Вибір ос залежить від ваших потреб і переваг. При виборі варто враховувати такі фактори. Призначення комп'ютера для роботи, розваг, програмування тощо. Апаратні характеристики, сумісність ос з вашим обладнанням.
Вартість, ліцензійна вартість, наявність безкоштовних альтернатив. Інтерфейс, зручність використання, наявність необхідних функцій. Мова, писемність і понятійна база знань як операційна система у мозку, аналогія та реальність. Порівняння мови, писемності та понятійної бази знань з операційною системою мозку дійсно влучно передає суть процесів, що відбуваються в нашій свідомості. Структура і організація. Як операційна система організовує роботу комп'ютера, так і мова, писемність і понятійна база структурують нашу думку. Вони надають нам інструменти для класифікації, аналізу та синтезу інформації. Інтерфейс. Мова є основним інтерфейсом, за допомогою якого ми взаємодіємо зі світом і один з одним. Завдяки мові ми можемо виражати свої думки, почуття, передавати інформацію та отримувати її від інших. Програмування, навчання нових слів, понять і граматичних конструкцій можна порівняти з програмуванням мозку. Ми завантажуємо в нього нові програми, які дозволяють нам виконувати більш складні завдання. Зберігання даних, пам'ять – це сховище наших знань і досвіду. Мова і писемність допомагають нам кодувати і зберігати цю інформацію таким чином, щоб її можна було легко витягнути і використовувати. Оновлення і розвиток. Як операційні системи постійно оновлюються, так і наша мовна система розвивається протягом життя. Ми постійно вчимося нових слів, виразів, а також уточнюємо і поглиблюємо свої знання. Незважаючи на деякі необхідні уточнення і корективи, аналогія мови з операційною системою залишається корисною для розуміння того, як працює наш мозок. Вона допомагає нам усвідомити, наскільки важливу роль в нашому житті відіграють мова, писемність і знання. Структура і організація. Як операційна система організовує роботу комп'ютера, так і мова структурує нашу думку. Вона надає нам інструменти для класифікації, аналізу та синтезу інформації. Програмування, навчання нових слів, понять і граматичних конструкцій можна порівняти з програмуванням мозку. Ми завантажуємо в нього нові програми, які дозволяють нам виконувати більш складні завдання. Класифікація і систематизація. Таблиця Менделєєва систематизує хімічні елементи, а наша понятійна база систематизує знання про світ. Обидві системи дозволяють нам встановлювати зв'язки між різними елементами і краще розуміти їх природу. Будування гіпотез. Знання хімічних властивостей елементів дозволяє вченим будувати гіпотези про будову речовин і розробляти нові матеріали. Аналогічно, знання понять дозволяє нам будувати гіпотези про різні явища і процеси. Отже, як же ці всі елементи взаємодіють в процесі мислення? Мова слугує інструментом для формулювання думок, передачі інформації та абстрактного мислення. Писемність дозволяє фіксувати думки, передавати їх у просторі і часі, а також створювати знання, які накопичуються і передаються з покоління в покоління. Понятійна база формується на основі досвіду і знань, отриманих за допомогою мови і писемності. Вона слугує фундаментом для розуміння світу і вирішення проблем. Можна уявити, що мозок – це потужний комп'ютер, а мова, писемність і понятійна база – це його операційна система, що дозволяє обробляти інформацію, приймати рішення і взаємодіяти зі світом. Як бідність мови і понятійної бази обмежує можливості людини? Бідність мови та обмежена понятійна база значно впливають на життя людини, обмежуючи її можливості в багатьох сферах. Ось декілька ключових аспектів, які варто розглянути. Обмеження в спілкуванні та соціальній інтеграції. Труднощі у вираженні думок. Людям з бідним словниковим запасом важко чітко та точно виражати свої думки, почуття та потреби. Це може призвести до непорозумінь, конфліктів та ізоляції. Складнощі у розумінні інших. Недостатнє знання мови ускладнює розуміння складних текстів, абстрактних понять та іронії. Це може призвести до відчуження від інших людей та обмеження соціальних контактів. Бар'єри в професійному зростанні. Бідна мова обмежує можливості для кар'єрного зростання, оскільки вимагає вміння ефективно спілкуватися з колегами, клієнтами та керівництвом. Обмеження в пізнанні та навчанні. Труднощі в сприйнятті інформації, складні тексти, наукові статті та абстрактні поняття можуть бути важко зрозумілими для людей з обмеженою понятійною базою. Обмеження в навчанні, бідний словниковий запас ускладнює розуміння навчального матеріалу та ефективне навчання. Складнощі в вирішенні проблем. Для вирішення складних проблем необхідно вміти аналізувати інформацію, встановлювати зв'язки між різними поняттями та використовувати абстрактне мислення. Обмеження в особистісному розвитку. Обмеження творчого потенціалу. Мова є інструментом для творчості. Бідний словниковий запас обмежує можливості для вираження своїх емоцій, думок і творчих ідей. Складнощі у самопізнанні. Для самопізнання необхідна здатність аналізувати свої глибинні воління, мотивації, нахили, думки та вчинки. Бідна мова ускладнює цей процес. Низька самооцінка. Люди з обмеженою понятійною базою можуть відчувати себе менш інтелектуально розвиненими, що негативно впливає на їхню самооцінку. Як подолати обмеження, пов'язані з бідністю мови? Читання. Регулярне читання різноманітної літератури допомагає розширити словниковий запас і познайомитися з новими поняттями.
Навчання мовам. Вивчення іноземних мов стимулює розвиток мозку і розширює світогляд. Спілкування. Активне спілкування з різними людьми допомагає вдосконалити мову і розширити коло знайомств. Навчальні курси. Спеціалізовані курси з розвитку мови та мислення можуть бути корисними для людей, які бажають покращити свої когнітивно-комунікативні навички. Завдяки наполегливості і систематичним заняттям можна значно покращити свої мовні навички і розширити понятійну базу. Як мова впливає на наше сприйняття реальності? Мова – це не просто інструмент спілкування, а й потужний інструмент формування нашого світогляду. Вона впливає на те, як ми бачимо світ, як ми мислимо і навіть як ми відчуваємо. Ось кілька аспектів, які ілюструють цей вплив. Категоризація світу. Кожна мова має свою систему категорій, за допомогою яких ми класифікуємо навколишню дійсність. Наприклад, у деяких мовах існує багато слів для позначення відтінків синього кольору, що впливає на те, як носії цих мов сприймають колірний спектр. Абстрактні поняття. Мова формує наші уявлення про абстрактні поняття, такі як час, простір, причинність. Різні мови можуть мати різні способи вираження цих понять, що призводить до відмінностей у світогляді. Культурні відмінності. Мова тісно пов'язана з культурою. Через мову ми засвоюємо культурні цінності, норми поведінки та світогляд. Різні мови відображають різні культурні особливості. Вплив на мислення. Мова не тільки відображає наше мислення, але й впливає на нього. Наприклад, використання певних мовних конструкцій може підсилювати або послаблювати певні когнітивні процеси. Упередження і стереотипи. Мова може закріплювати упередження і стереотипи. Наприклад, деякі мови можуть містити слова, які мають негативну конотацію щодо певних соціальних груп. Приклади. Сприйняття часу. У деяких культурах час сприймається як лінійний, а в інших – як циклічний. Це відображається в мові через різні граматичні конструкції та лексику. Сприйняття простору. Мови можуть відрізнятися за способом опису просторових відносин. Наприклад, деякі мови використовують відносні орієнтири – ліворуч, праворуч, а інші – абсолютні – північ, південь. Кольоросприйняття. Як уже згадувалося, мова може впливати на те, як ми розрізняємо кольори. Наприклад, у слов'янських мові є одне слово для позначення світло-блакитного і темно-синього кольору, а в деяких інших мовах для цих кольорів існують різні слова. Висновок.
Мова – це потужний інструмент, який формує наше сприйняття реальності. Вона не просто засіб спілкування, а й своєрідні окуляри, через які ми дивимося на світ. Розуміння того, як мова впливає на наше мислення, допомагає нам краще зрозуміти себе і інших людей. Припинення навчання і зменшення інтелектуальної активності – шлях до старіння. Чому навчання так важливе для мозку? Наш мозок – це неймовірно пластичний орган, який постійно змінюється та адаптується. Коли ми навчаємося новим речам, у мозку утворюються нові нейронні зв'язки. Ці зв'язки, як гілки дерев, розгалужуються та зміцнюються, створюючи складні мережі, які відповідають за наші думки, емоції та поведінку. Що відбувається, коли ми перестаємо навчатися? Зменшення нейропластичності. Коли ми припиняємо стимулювати мозок новими знаннями та досвідом, його здатність до змін знижується. Нейронні зв'язки стають менш активними і можуть навіть відмирати. Порушення когнітивних функцій, пам'ять, увага, швидкість реакції – всі ці функції погіршуються при відсутності розумової активності. Це пов'язано з тим, що мозок стає менш ефективним у обробці інформації. Прискорення процесів старіння, зменшення нейропластичності та погіршення когнітивних функцій прискорюють природні процеси старіння мозку. Це може призвести до розвитку нейродегенеративних захворювань, таких як хвороба Альцгеймера. Фізична активність, регулярні фізичні вправи покращують кровообіг у мозку, що сприяє його здоров'ю. Соціальні взаємодії, спілкування з іншими людьми стимулює когнітивні функції та допомагає зберегти ментальну гнучкість. Здорове харчування, раціон, багатий на антиоксиданти та вітаміни, захищає клітини мозку від пошкоджень. Сон. Під час сну мозок обробляє інформацію, отриману протягом дня, і закріплює нові спогади. Як зберегти мозок молодим? Постійно навчатися, вивчайте нові мови, опановуйте нові навики, вирішуйте кросворди, читайте книги, все це допомагає підтримувати мозок у тонусі. Займайтеся фізичними вправами, навіть помірні навантаження можуть значно покращити когнітивні функції. Дбайте про здоров'я, правильне харчування, достатній сон і відмова від шкідливих звичок – запорука здоров'я мозку. Припинення навчання і зменшення інтелектуальної активності – це шлях, який веде до прискорення процесів старіння і може призвести до розвитку серйозних захворювань мозку. Однак, у наших силах змінити цю ситуацію. Постійне навчання, фізична активність, соціальні взаємодії та здоровий спосіб життя допоможуть нам зберегти мозок молодим і активним на довгі роки. Важка фізична праця в сільських умовах, особливо в поєднанні з низькою інтелектуальною активністю, може мати значний негативний вплив на здоров'я пенсіонерів, зокрема сприяти нейродегенеративним процесам та передчасній смерті.
Розглянемо детальніше механізми цього впливу. один. Фізичне перенапруження та зношування організму. Постійне фізичне навантаження, тривала робота в сільському господарстві часто пов'язана з важкою фізичною працею, обробка землі, догляд за худобою, перенесення важких предметів тощо. У пенсійному віці, коли організм вже не такий витривалий, це призводить до швидкого зношування суглобів, хребта, серцево-судинної системи. Хронічні захворювання. Перенапруження може спровокувати розвиток або загострення хронічних захворювань, таких як артрит, остеохондроз, гіпертонія, ішемічна хвороба серця. Ці захворювання, своєю чергою, негативно впливають на кровопостачання мозку та можуть прискорити нейродегенеративні процеси. Травми та мікротравми. Фізична праця в сільських умовах часто пов'язана з ризиком травм та мікротравм, які з віком гірше загоюються та можуть призвести до хронічного болю та обмеження рухливості. Це також може негативно вплинути на загальний стан здоров'я та якість життя. два. Низька інтелектуальна активність та соціальна ізоляція. Обмежене коло спілкування. У сільській місцевості пенсіонери часто живуть відокремлено, мають обмежене коло спілкування, що призводить до соціальної ізоляції та дефіциту нових вражень. Відсутність стимуляції мозку, монотонна фізична праця, відсутність інтелектуальних занять, читання, навчання, спілкування на складні теми не стимулюють роботу мозку, що може сприяти погіршенню когнітивних функцій та розвитку деменції. Депресія та стрес, соціальна ізоляція, хронічний біль та фізичне виснаження можуть призвести до депресії та хронічного стресу, які є факторами ризику розвитку нейродегенеративних захворювань. три. Незбалансоване харчування та шкідливі звички. Недостатнє споживання поживних речовин. У сільській місцевості пенсіонери не завжди мають доступ до різноманітних та якісних продуктів харчування, що може призвести до дефіциту вітамінів та мікроелементів, необхідних для нормальної роботи мозку. Шкідливі звички. Поширеність шкідливих звичок, таких як куріння та зловживання алкоголем, серед сільського населення також може негативно вплинути на здоров'я та прискорити нейродегенеративні процеси. чотири. Обмежений доступ до медичної допомоги. Віддаленість від медичних закладів. У сільській місцевості часто спостерігається обмежений доступ до кваліфікованої медичної допомоги, що ускладнює своєчасну діагностику та лікування захворювань, зокрема нейродегенеративних. Як запобігти негативним наслідкам? Помірне фізичне навантаження. Важливо уникати надмірного фізичного навантаження та дотримуватися режиму праці та відпочинку. Рекомендуються регулярні помірні фізичні вправи, такі як прогулянки, плавання, гімнастика. Інтелектуальна активність. Важливо підтримувати інтелектуальну активність, читати книги, газети, розгадувати кросворди, вчитися новому, спілкуватися з друзями та родиною.
Збалансоване харчування. Раціон повинен бути різноманітним та містити достатню кількість фруктів, овочів, злаків, білків та корисних жирів. Регулярні медичні огляди. Важливо регулярно проходити медичні огляди для своєчасного виявлення та лікування захворювань. Соціальна активність. Необхідно підтримувати соціальні контакти, брати участь у громадському житті, відвідувати клуби за інтересами. Важливо пам'ятати, що поєднання важкої фізичної праці з низькою інтелектуальною активністю є серйозним фактором ризику для здоров'я пенсіонерів. Тому необхідно вживати заходів для запобігання негативним наслідкам та підтримки активного та здорового розумового буття в літньому віці.